Я не буду тебе доглядати, якщо ти не відпишеш мені хату. Таку фразу від своїх дітей чує дуже багато батьків. А потім ці батьки дзвонять мені і кажуть, кого я народила? Це, певне, кажуть мені ще частіше, ніж за кого я вийшла заміж. Причому багато дітей вважає, що це абсолютно нормально. І ви навіть у нас в коментарях досить часто пишете, що хто доглядає, тому і має бути хата. Чому так? Ну, діти пишуть так через те, що зараз дуже багато ситуацій, що хтось за кордоном, наприклад, або в іншому місці, а другий з братів або сестер доглядає маму або тата. Лежачого, старого, хворого, вередливого, не дуже гарно запашного і тому подібне. Так? Так ось такі діти вважають, що якщо вони несуть на собі весь тягар догляду за старою хворою людиною, то й справедливо, якщо вони отримують цю спадщину, а не друга сестра отримує половину, якщо вона сидить за кордоном, іноді присилає грошики, що не факт. Ну і в принципі нічого цього на собі не відчуває. Тобто діти, які доглядають, вважають це несправедливим розподіл по закону навпіл, як має бути між братами і сестрами, якщо доглядають не обидва. Закон каже інше. Закон не виділяє в пріоритет того, хто доглядає. В законі нема такого, що той, хто доглядав, отримує спадщину, а той, хто не доглядав, ні. Це взагалі десь взялося із голів у людей. А закон урівнює дітей, незалежно від того, доглядають вони чи не доглядають. Батьки, наприклад, які хворі лежачі, і в них є певні зміни і когнітивні також, і в поведінці зміни, і в характері. Ну, ви самі розумієте, вік, хвороба і так далі. Вони зазвичай схильні навпаки любити тих, хто за ними не доглядає, ем, і лишати майно тим, хто за ними не доглядає, або нічого не переписувати повністю на того, хто з ними, так би мовити, мучиться, а лишає все, лишають все так, як є, так? Навпіл. Як ви думаєте, чи справедливе таке твердження «я не буду за тобою доглядати, якщо ти не лишиш мені хату»? От я, наприклад, вважаю, що може воно і справедливо лишати хату тому, хто доглядає за тобою, але не в такому ультимативному порядку. Тому що мені здається, що це нонсенс таке говорити взагалі. Сонечки мої, дітки, зараз по всій країні купа В П О і купа зруйнованих будинків і квартир. А якщо ваші батьки не мають квартири або будинку, щоб вам віддати, ви їх під паркан викинете на вулицю і не будете доглядати? Чи як?